Я люблю тебе, мамо. Я люблю тебе, мамо, бо коли я прокидаюся, ти цілуєш мене ніжно-ніжно, як сонечко. Коли ми граємо у схованки, і я визираю з укриття, ти кажеш «Ага, знайшла тебе», і лоскочеш мене, поки я не почну хіхікати. Я люблю тебе, мамо, бо коли я падаю в брудні калюжі, ти миєш мене, витираєш і зігріваєш. Коли мені страшно, ти завжди поруч, щоб обійняти і уберегти від лиха. Ти ловиш мене, коли я падаю. Я люблю тебе, мамо, бо ти пахнеш, як літні квіти, бо ти м'яка і затишна, як ліжечко з пуху. Коли сніжить зима, з тобою тепло, мамо. Ми лічимо удвох сніжинки, що падають із неба. Мамо, я люблю тебе, бо ти граєшся зі мною весь день, пригортаєш і пригощаєш ласощами. Коли надходить вечір, ти береш мене на руки, заколисуєш і дзенчиш, як щасливі бджілки. Я люблю тебе, мамо, бо ти показуєш мені зірки і яскраву повню, і ніжно наспівуєш «Баю-бай, дитинко». Коли час лягати спати і вимикати світло, ти розвіюєш темряву світлячками. Я люблю тебе, мамо, бо ти тримаєш мене в обіймах, доки я не засну. І мені сниться, як сильно ти мене любиш. Я люблю тебе, мамо, тому що ти моя мама. Велике місто, маленький зайчик або мед для мами. Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду, адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш або й загубишся. Так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй помогти. А ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті.
Скажіть, будь ласка, де тут продають мед? Запитав зайчик. Мед? Перепитав чийсь муркотливий голос. Іди прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан. За фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там спитаєш. Дякую, сказав зайчик і пішов стиха повторюючи. Прямо, направо, фонтан, парк. Довгенько він блукав, поки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав: Вибачте, а де тут продають мед? Так он же навпроти. Перейдеш через пішохідний перехід, і ти на місці. Але замість переходу зайчик побачив величезний екскаватор, багато робітників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з написом. Зайчик уже вмів трохи читати і прочитав по складах. Дорожні роботи. Перехід за сто метрів. Ого, зітхнув зайчик. Сто метрів. Так далеко. Ні, це близенько, озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку пані кенгуру, у якої на животі була величезна кишеня. Тобі куди? До морквяної крамнички? Спитала вона. Ні, до медової, відповів зайчик. Тоді залазь у мою кишеню, засміялася пані кенгуру. Зайчик так і зробив. А тепер міцно тримайся, вигукнула пані кенгуру, високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою. Внизу зачудовано махали лапами робітники, сигналили машини, а міліціонер свистів у свистульку і кричав: Так не годиться, так не годиться! Дорогу не можна перестрибувати. Мадам, верніться! Але пані кенгуру не могла вернутися, бо вона вже приземлилася біля самісінького входу в медову крамничку. Зайчик виліз із кишені, подякував і відчинив двері крамнички. Дзень-зелень! Задзвонив дзвіночок на дверях. Добрий день, привітався зайчик. Добрий день, зайчику, усміхнулася за прилавка пані ведмедиця у рожевій сукні.
Нам зранку привезли пречудове морквяне варення. Ні, дякую, я прийшов купити меду, сказав зайчик. Це для моєї мами, вона застудилася. О, звичайно, мед для мами. Який турботливий зайчик, похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки. Заї, зайчики й ведмеді люблять мед і все на меді. Жи-жи-жи, чому це так, скажи? Ой, пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він бачив перед собою чужу вулицю і незнайомі будинки. Він побіг в один бік, у другий. Усе довкола закружляло – вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав, а коли отямився, побачив, що сидить на пішохідній вулиці серед розсипаних яблук. Поруч сидів ведмедик і потирав лапою лоб. «Куди женеш?» – бурчав він. «Збив мене з лап». «Вибач, я загубився», – сказав зайчик. «Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси?» «Не знаю». «А як називається ваша вулиця?» – втрутився в розмову перехожий пан Фламінго. «Як називається?» – розгубився зайчик. «Ой, тато ж мені казав. На нашій вулиці є велика вежа з годинником навпроти мого вікна». «Я придумав!» – раптом вигукнув ведмедик. «Ось мій будинок, бачиш? Він тут найвищий. Лізьмо на дах, звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як іти до твого будинку». Так вони й зробили, і сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар. «Ого, як тут гарно!» – вигукнув зайчик. Перед їхніми очима було ціле місто, червоні дахи, широка річка з човенцями й кораблями, а над усім цим заходило велике золотаве сонце. «Вежа! Моя вежа з годинником!» – вигукнув зайчик. «Он вона, бачиш? Тепер я знаю, як мені йти». Коли вони спускалися ліфтом донизу, зайчик сказав: «Слухай, ведмедику, приходь завтра до мене, на велику покатаємось».
Добре, сказав ведмедик, це я люблю. А ще я дуже люблю те, що в твоїй баночці. Завтра прийду. Тільки подзвони мені і скажи номер свого будинку і назву вулиці. А мій номер телефону дуже простий. Один, два, три, чотири, п'ять. Засміявся ведмедик і помахав на прощання лапкою. Зайчик помахав йому у відповідь і весело пострибав додому. Він пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч, але вулиці так часто перепліталися, що дуже швидко зайчик знову збився з дороги. На дворі повечоріло і похолоднішало, тіні оживали, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував затягти улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість пісеньки виходило то жижи, то зизи, то ой-ой. Щоб не було так страшно, зайчик узяв у лапку прутик і пішов далі. Він зійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати в нього дорогу і оперся на перила. І тут раптом, невідомо як, баночка з медом вислизнула йому з лапок і повільно, як у сні, почала падати у воду. Почулося бульк, і зайчикові на мить здалося, що разом з баночкою у воду булькнуло і його серденько. Зайчикові очі наповнилися слізьми, і він міцно замружився, щоб не розплакатись. А коли знову глянув на воду, побачив перед собою пелікана з розкритим дзьобом, у якому виблискувала баночка з медом. Ой, тільки й спромігся сказати зайчик. Як, як ви це зробили? Е, це ще нічого, радісно мовив пелікан. Недавно у Дніпрі я спіймав отакенну щукенцію, усміхнувся він і широко розвів крила. Тим часом вечір, наче темна вода, наливався в кожну вуличку, в кожну щілинку. По позолочених місяцем трамвайних рейках брела крихітна постать з баночкою меду. Невпевнено ляпали бруківкою маленькі лапки, і раз у раз чулося тихеньке «жижи, зизи, ой-ой».
Раптом зайчик побачив трамвайну зупинку. Там стояв трамвай номер п'ять. О, це ж наш трамвай! Він зупиняється біля нашого будинку, зрадів зайчик. Міцно затиснувши в лапках банку з медом, він заскочив у трамвай і сів на заднє сидіння. Лише тепер зайчик відчув, як стомилися його маленькі лапки. Двері зачинилися, і трамвайчик весело задзеленчав вечірнім містом. Зупинка вулиця Морквяна, оголосив трамвайчик. Морквяна? Не повірив своєму щастю зайчик. Та це ж моя вулиця і моя зупинка. Я згадав, вигукнув він і вистрибнув у відчинені двері. А тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. Зайчику, синочку, раз у раз вигукувала вона, але ніхто до неї не озивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, зразу її побачив. Він закричав «Мамо, мамо!» і кинувся до неї. Мама підхопила його на руки і міцно, міцно, міцно обняла. Де ж ти був? Де блукав, мій маленький, мій найдорожчий заїньку? Усе повторювала вона. Мамо, я, я ось, це тобі, для горла. І зайчик простяг мамі баночку з медом. Велике місто спало, але на одній вулиці в одному будинку світилося віконце. І якщо добре придивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духмяним липовим медом. Кінець. Якщо вам сподобалась казочка, ставте лайк та підписуйтеся на канал. До зустрічі! Так сильно люблю тільки тебе. Ох, мені це вже так набридло, Йозі, сварилася мама зайчика. Я завжди мушу все казати двічі. Коли ти нарешті прибереш? Ти ще навіть не вмивався. І коли ти збираєшся робити зарядку? Мені це теж набридло, закричав Йозі. Ти найгірша мама у світі. Я йду геть і житиму у своїх друзів. У сестрички Марти задрижали вусики. У сестрички Мете теж задрижали вусики. У мами вусики не задрижали. Добре, спокійно сказала вона. І що ж це за друзі?
Мишка Лара, борсук Рафі та білка Фіпсі. Ще двоюрідний брат Пепі, перелічив Йозі. Ага, сказала мама зайчиха. І ти хотів би жити в будь-кого з них? Ну, звісно, у них значно краще, ніж тут, сердито відповів Йозі. Він спакував свій рюкзак і відразу ж вирушив у дорогу. Марта розплакалася, Метте також. Почекайте-но, втішала мама дівчаток-зайчаток, він неодмінно повернеться. Спочатку Йозі пішов до мишки Лари. Уся родина мишок Сонь зраділа, і мама миша сказала: «Сподіваюся, ти залишишся в нас». Вітаючись, вона ніжно скуйовдила Йозине хутро. Проте пестити мої вушка їй не можна, подумав Йозі. Це можна тільки мамі. На обід була смачна запіканка з корінців і салат із кропиви. Потім Йозі бавився з Ларою та її численними братами й сестрами. Вони малювали, будували вежі, гралися в магазин і перевдягалися. «Ай!» – скрикнув Йозі. «Що це було?» «Та ти просто наступив на кульку», – сказала Лара. «Я ледь не вивихнув собі ногу», – скиглив Йозі. «У вас скрізь усе розкидане. Хіба ви не мусите прибирати?» «Ні», – відповіла Лара. Вони повечеряли маринованими тюльпановими цибулинками. Потомлені після довгої вечері, вони просто попадали в ліжка. Уночі Йозі захотів пісяти. Тут так темно. Йозі перечепився через іграшковий магазин і зруйнував вежу з кубиків. Коли він повертався з туалету, то наступив на кольоровий олівець, послизнувся і упав на Лариного братика Лео. «Лара», – сказав Йозі наступного ранку, – «ми залишимося друзями, але жити в тебе я не зможу. Тут у вас стільки всього розкидано, я постійно спотикаюся». Усі миші Соні тільки кліпали очима, коли Йозі зібрався переїжджати до іншої родини.
А саме до родини барсуків. Почувайся, як удома, сказала мама барсучиха і обійняла Йозі. Вона дуже мила, подумав Йозі. Проте пестити мої вушка їй не можна. Це можна тільки мамі. На обід була тушкована квасоля з фаршированими жуками. Однак Йозі такого не їсть. У Рафі не було так багато розкиданих іграшок, і гратися у хованки у великій розгалуженій барсучій норі було дуже весело. Тільки що це так дивно пахло? Йозі ліг спати з Рафі та двома його меншими братиками в одній кімнаті. Там теж був незвичний запах. Йозі замислився. Здається, Рафі завжди якось дивно пахнув. Наступного ранку Рафі розбудив його. «Сніданок готовий», – гукнув він. «А відразу після сніданку будемо гратися». «Хіба ви не вмиваєтеся зранку?» – запитав Йозі. «Ні», – засміявся Рафі. «Ми ніколи не вмиваємося, лише зрідка вилизуємо своє хутро. Ось чому тут так смердить. Це наш славнозвісний родинний запах», – захихотів борсук Рафі. «Рафі», – сказав Йозі, – «ми залишимося друзями, але я не зможу в тебе жити». Перш ніж переїхати до білки Фіпсі, він помився у струмку. Уся біляча родина тепло привітала Йозі. Перед ним відразу ж поставили тарілку з ліщиною, перетертою з дубовим листям. Мама білка погладила Йозі по голові. Проте пестити мої вушка їй не можна, це можна тільки мамі, подумав Йозі. У білячому помешканні було прибрано і чисто, ніхто не смердів, а з білочкою Фіпсі Йозі міг цілісінький день бешкетувати і хихотіти. Фіпсі показала йому, де родина сховала запаси. Йозі ніколи б їх не помітив. Усе було би чудово, якби, якби Йозі не мусив щоразу видиратися на дерево, щоб потрапити в біляче помешкання. Навіть коли Фіпсі йому допомагала, це все одно було занадто важко. Проти цього наша ранкова зайчикова зарядка то ще нічого, думав Йозі. Він сказав Фіпсі: «Ми залишимося друзями, але жити в тебе я, на жаль, не зможу».
Йозі вирушив до свого двоюрідного брата Пепі. Він біг лісом, через велику луку, полем і через міст, прибіг майже до села. Тітонька Гезіне дуже тепло зустріла його. Вона така мила, проте пестити мої вушка їй не можна, подумав Йозі. Це можна тільки мамі. У двоюрідного брата Пепі просто чудово. Йозі не спотикається, ніхто не смердить, не треба нікуди вилазити. Тут усе найкраще. Захопливі прогулянки всією родиною, цікаві ігри з Пепі та його друзями і морква щодня, або редиска. Тут я залишуся, вирішив Йозі вже на другий день. Тут я залишуся, думав Йозі на третій день, але щось давило йому у горлі. Тут я залишуся, думав Йозі на четвертий день, але відчував важкість у животі. Тут я залишуся, думав Йозі на п'ятий день, але йому стискалося серце. На шостий день зайчик Йозі подумав: усі зі мною милі, я не мушу робити того, чого не хочу. Тут я маю все, проте чогось мені дуже бракує. Раптом Йозі схопив свій рюкзак, побіг полем, перескочив через міст, перебіг велику луку, щодуху помчав лісом аж до заячої нори і рвучко відчинив двері. «Мама!» – закричав Йозі. «Йозі!» – закричала мама. «Ти знову вдома!» Моя любов. Настав час лягати спати. Мама Зорянчика приголублює його перед сном. «Добраніч, любий мій», – каже вона йому. «Скажи, мамусю, ти будеш мене любити все життя?» – запитує Зорянчик. «Гм, ну що ж, я розкажу тобі один секрет», – відповідає мама. «Я люблю тебе, відколи ти з'явився у мене, і навіть любила ще до цього. Я люблю тебе, коли ти це бачиш і коли не бачиш.
Я люблю тебе, коли ти робиш, як я, і коли робиш, як хочеш сам. Я люблю тебе, коли ти найгарніший у світі, і коли я бачу тебе таким. Я люблю тебе, коли ти крокуєш як дорослий, і коли я йду як доросла. Я люблю тебе, коли ти пригортаєшся до мене і коли бунтуєш. Я люблю тебе, коли тобі щось вдалося і коли скоро вдасться. Я люблю тебе, коли ти думаєш про мене і коли забуваєш. Я люблю тебе, коли я думаю про тебе і коли забуваю. Я люблю тебе, коли ти вирушаєш на війну і коли лякаєшся. Я люблю тебе, коли ти гарно пахнеш і коли це вже не важливо. Я люблю тебе, коли ти залишаєшся собою і коли сам на себе не схожий. Я люблю тебе, коли слухаєш ти, і коли моя черга слухати тебе. Я люблю тебе, коли ти чемний і коли вже ні. Я люблю тебе, коли ми разом і коли разом ви. Я люблю тебе, тому що ти моя дитина, і любитиму, коли випущу тебе з-під свого крила. Ну, як бачиш, ось такий у мене секрет. Я люблю тебе щодня, і це на все життя. Як цуценя на маму образилося. В одного цуценятка була надзвичайно зайнята мама. Вранці прокидається цуценя, хоче з мамою погратися, а вона вже збирається. Ти куди? На роботу, дитино, череду пасти. А я думав, ти зі мною пограєшся. Увечері мама знову стала кудись збиратися. Знову на роботу. Так, малюку, на полювання час. І навіть уночі мама працювала, охороняла будинок. Ти мене не любиш, плакало цуценя. З чого ти взяв, синочку? Здивувалася мама. Через те, що я багато працюю, але собаки завжди багато працюють. У поліції шукають злочинців, на кордоні охороняють від чужинців, рятують людей із пожежі, з води, з-під снігових заметів. Бачиш, які ми вірні, добрі й потрібні. Хіба ми від цього менше любимо своїх дітей? Навпаки, ще більше. Виходить, я теж вірний, добрий і потрібний.
Так, звичайно, адже ти мій син. Хочеш, я візьму тебе завтра із собою на полювання? Дуже хочу, мамочко, ти у мене чудова. Я так люблю тебе. З того часу цуценятко не ображалося, що мама багато часу проводить на роботі, адже вона усім так потрібна. Цуценя дуже хотіло стати на неї схожим, і тепер часто на роботу вони ходили разом. Буває мама кухар, буває диригент, буває мама лікар чи фірми президент. Є мама програмістка, є мама інженер, є мамочка артистка, є мама модельєр. Виконувати роботу їм треба всім сумлінно, а потім до дитини вертатись неодмінно. Як прийдуть, поцілують, обіймуть малюка. Немає кращих в світі за донечку й синка.